Доброго дня, друзі! З вами Олександр Мороз. І ми в режимі ранкової кави сьогодні поговоримо про те, що відбувалося вчора на засіданні в Лубенській міській раді, присвячене доповіді управління ЖКХ з приводу тарифів на водопостачання та водовідведення. Значить, коротко хотілося б підвести підсумки, тому що не кожен зможе витримати дивитися годину там з чимось цього прекрасного дійства. Тому підведу підсумки так, як бачу це я. Можливо, я десь помиляюсь, хто зі мною не погодиться, я думаю, висловить свою думку в коментарях. А хто погодиться, той підтримає репостом, підпискою і активною позицією. Перш за все, хотів би попросити вас всіх підписатися на наш канал YouTube De Facto. Це дасть змогу більш широко висвітлювати інформацію, наші думки, бачення, те, що відбувається зараз в місті, в районі, в області загалом. По-друге, запрошуємо вкотре всіх депутатів, які хочуть висловитися з тої чи іншої позиції з приводу тарифів, можливо, хтось на захист, можливо, хтось на підтримку позиції громадян стосовно скасування цих драконівських тарифів. Ми надамо таку можливість, ми відкриті до співпраці. Нам будь-яка думка будь-якого депутата, вона важлива. І навпаки, я вважаю, що коли депутат публічно засвідчує свою позицію з того чи іншого питання, це і є його, як кажуть, основною функцією. Тому що тихенькі договорняки за закритими дверима, це, звісно, круто, але люди хочуть бачити своїх героїв в обличчя і розуміти, хто за що голосує і в кого яка позиція. Це перше. Тому перейдемо до засідання. Ну, перш за все, мене здивувало те, що я являюся автором петиції електронної і чомусь з якихось причин мене не запросили на це засідання. Дякуючи певним депутатам, які розуміють, що так не може бути і що потрібно висвітлювати інформацію, нам стало відомо, і я все ж таки з'явився на засіданні. Зробили відеозапис, щоб ви теж могли побачити, що там відбувалося. Але як зараз уже я розумію, що цей відеозапис допоможе побачити те, що там відбувалося, не тільки людям за межами міської ради, але й самим депутатам, оскільки на цьому засіданні було присутньо їх там буквально на руках, на пальцях двох рук посчитати, можливо, там 8 чоловік, можливо, менше. Тому більшість депутатів також не володіє інформацією, що ж там таке відбувалося, які складові тарифу туди введені і тому подібне. На жаль, деякі депутати на попередній сесії висловлювали дуже активну позицію стосовно того, що підуть і розберуться, але, на жаль, більшості з них на цьому засіданні не було. Більше того, відсутній був міський голова, бо він поїхав чествувати товариша Пилипенка, який мріє, мабуть, повернутися знову в Верховну Раду. Але то інша справа і тема іншої розмови. Значить, повернемося до засідання. По аргументам коротко. Значить, основним аргументом водоканалу було те, що є великі втрати води, більше 30%, і вони пов'язані з тим, що люди крадуть. На моє запитання до керівництва водоканалу і до менеджера там, чи економіста, бо вона не представилася, не розумію, хто вона, і до керівника водоканалу я отримав таку дуже просту відповідь, що ми не готові відповісти на це питання. Тобто вони звинувачують людей в тому, що вони крадуть, але кількості людей, яких вони спіймали на цій крадіжці, ну, вони так і не володіють. Тобто, ну, я розумію, що зручно всіх називати крадіями, але, ну, пораджу керівництву водоканалу не судити по собі. Люди не крадуть, ну, принаймні більшість. А якщо вже когось називаєте крадієм, то, будь ласка, доведіться. Тому це аргумент вважаю нікчемним і таким, який лише накалює суспільство, а не вирішує проблеми. Друге питання, яке мене досить сильно хвилює, це аргумент водоканалу про те, що вони завищують об'єми продажу. Ну, мене як юриста це бентежить, м'яко кажучи. А друге, хотів би звернути увагу правоохоронців на те, що керівництво водоканалу штучно, тобто фальсифікує дані, завищує об'єми проданої води. Бо, як їхній аргумент, не покриває технологічний, тобто відсоток по закону, який їм передбачений на покриття технологічних втрат, він не перекриває тих втрат. З цього роблю висновок. Роками, а може й десятиліттями, керівництво водоканалу не вживало відповідних заходів для того, щоб поновлювати інфраструктуру водоканалу. І як наслідок, зараз, ну, як діра висить, то звідусіль тече. А для того, щоб якось покрити це все, вони примальовують собі об'єми проданої води, а потім розказують, що ми її крадемо. От приблизно так, наскільки це я зрозумів. Більше того, ну, досить невнятна була відповідь з приводу заступника, чим же він займається. Якщо розуміти те, що говорить Алла Косолап, що Прийшов великий гуру економіки, вхопився за голову і побачив про те, що хочуть придбати за великі кошти, за значно більші, як вона сказала, чим зараз було придбано, трактор. Ну, наскільки я промоніторив і зрозумів, то трактор придбавався за кошти міської громади, і там піарився міський голова. Тобто товариш Бондаренко, будучи заступником водоканалу, прийшов і сказав товариш Грицаєнко, що ти хочеш купити? Ти хочеш там щось не те купити, і купи оце. Ну, якось мені не зрозуміло, на яких він ролях там відіграє. Якщо це водоканал купляв, тоді чого там піарився міський голова вместе з Юрієм Палигою? Якщо це придбавав міський бюджет, як сказав Грицаєнко, тоді при яких ділах там, вибачте, товариш Бондаренко зі своєю головою, з якою він схопився. Це перше. Друге, якщо це дійсно хотіли придбати Алла Косолап, ну тоді питання у мене до неї про її кваліфікацію, чому вона хотіла придбати задорого і поганий вид техніки. Стосовно розробки проєкту по виконанню, там, скажімо так, ремонтних робіт на очисних сооруженнях, спорудах, вибачте, то, ну, теж можу зауважити, це ніяка не інвестиційна діяльність заступника, це міський бюджет виділяє гроші, роблять проєкт, звертаються до області. Область, якщо захоче, вони ці гроші виділять, якщо ні, то ні. Але зараз іде війна, і відверто кажучи, я думаю, що швидше виділять на все, що завгодно, окрім очисних споруд. Тому, ну, мало ймовірно. Можливо, да, хочуть знову заробити на проєкті, ну, хай заробляють. Я думаю, час прийде і ми за цим всім розберемося. Звісно, що це буде не швидко, тому що, до речі, от на мій останній запит уже третю неділю чекаю від водоканалу структуру тарифу. І боюсь, що ще буду чекати. Вони як настоящі опоненти будуть витримувати рівно місяць, і ми будемо чекати місяць. Ну нічого, ми почекаємо. Я почекаю, я думаю, що і люди почекають, і зроблять висновки свої про цих керівників. З приводу того, що був зменшений цей абонплата. Значить, я не економіст, зразу скажу, я опираюсь більше на думки економістів, але мені так пощастило, поруч зі мною сиділа депутат Алєксєєва від «Довіри», яка, ну, відверто кажучи, своїми думками мене здивувала, тому що, ну, від неї, від, скажімо так, провладної депутатки я точно не очікував здравих мислей, скажімо так. Але, як виявилось, вони були. І Думки такі цікаві, скажімо так. Вона, як економіст, вказала на цікаву річ. А саме, вона хотіла почути від Больбата, який так дуже активно захищав і Бондаренка, і Косолап, і говорив, що там все там нормально, і все робиться так, як потрібно. Хоча, ну, минулої каденції він був трошки іншої думки, але, ну, все змінюється, немає нічого сталого. То вона зауважила, що хотіла почути, які ж затрати несуться під час обліку водовідведення цим абонентським відділом. Тобто от у мене в квартирі є водопостачання, водовідведення. У мене є одна книжка. Тобто по цій книжці я звітуюсь тільки за водопостачання. Тобто в законі дійсно Больбат правильно сказав, що законодавець передбачив вивести із структури тарифа кошти, які передбачаються на збут води. Але він плутає. Це збут води, це облік води, тобто скільки подано, це, але це не послуга. Послуга – це надання водопостачання, це в тарифі за куб води. Тобто, тут я погоджуюсь з Алєксєєвою на всі 100%, не можуть бути дві платіжки по абонплаті, вона повинна бути одна. Чому? Тому що водоканал і абонвідділ не здійснює будь-яких дій з приводу обліку чи збуту, чи чогось чого іншого водовідведення. Тому що вони нараховуються автоматично, тобто затрат нуль. І виходить, вони задвоюють цю платіжку. Тобто, якщо водоканал погодився з тим, що абонплата за водопостачання має коштувати 10 гривень, то іншу платіжку треба просто автоматично відміняти, тому що вони не здійснюють будь-яких дій в цьому питанні. Тобто, взагалі, від слова взагалі. Тому, ну, це задвоєння, ну, незрозуміло. Більше того, якщо навіть іти по логіки Валерія Больбата, ну, не можуть бути рівних цифр, я маю в виду, в абонплаті. Чому? Тому що різна кількість абонентів. Тобто, якщо вони погодились, що перерахували, що 10 гривень вартує абонплата за водовідведення, а там всього 12 тисяч абонентів, то якщо ту суму, яку вони заклали на обслуговування, перерахувати на кількість абонентів, допустим, по водопостачанню, а це на більше, ніж на 8 тисяч більше, Тоді виникає питання, тоді чому 10 за водопостачання? Тобто, значить, цифра должна бути меншою. Меншою як мінімум на 30%, тобто в районі 7 гривень. А може, ну да, десь в районі 7 гривень. Тоді чому вона 10, не зрозуміло. Тобто йде така гра цифр, коли ну, я не економіст і я калькулятори рахую, розумію, що ну, цифри не сходяться. Тоді виникає питання, по якій методиці вони взагалі його рахують. І ну, моя особиста думка в цьому питанні, вони просто підтягують ті показники, які їм потрібні, під певну цифру. Тобто вони прикинули, що їм там на місяць там півмільйона вистачить. Ну, давайте так зробимо. І на цьому, як кажуть, поставили крапку. Тому звести все до, ну, як підвести риску того, що було сказано на цьому засіданні. Водоканал намагався викрутитись, намагався підвести депутатів під те, що все добре, тариф законний, все гарно. Позиція управління ЖКХ, в свою чергу, вона мене здивувала в чому? Що вони взагалі про тариф не говорили, вони абстрагувались від тарифу, нібито вони його і не перевіряли. Розумієте? Вони лише виступили в тій частині, що от ми перевірили, і виконком, коли приймав цей тариф, він дотримався процедури і тому тариф законний. Але ж ми не про процедуру говоримо. Ми говоримо про складові тарифу. І ми надіялися, як споживачі, що депутати на сесії скасують це рішення або хоча б його розглянуть. Депутати не розглянули, направили на ЖКХ. ЖКХ самоабстрагувалася від цього питання, дали можливість виступити водоканалу. Водоканал про все і ні про що щось там розказав. Але не сказав ні по електроенергії, ні, ну, вони роздули штати. По штатам взагалі нічого не сказано. Получається так, у нас одні заробляють там нормальні гроші, а ті, хто, вибачте, в каналізацію лазять, вони взагалі нічого не заробляють. Тобто, але хоча на бумагі їм пишуть, що вони мають там заробляти серйозні кошти. Але потім же ж їм платять все одно мінімалку, розумієте? Тобто цих питань, ну, взагалі не було на засіданні. Ніхто не сказав про той договір злощасний з тої компанії по електропостачанню. Тобто, ну, всі гострі угли намагалися обійти і розказати депутатам, що все добре. Але насправді не все так гарно.
І найголовніше, я особисто не почув, що ж ми робимо з петицією. Все законно чи все незаконно. В частині виступу управління ЖКГ доповідає, що да, рада вповноважена приймати рішення щодо скасування рішень виконкому. Але потім говорить, що все вроді як законно. Але при цьому не говорить, чи перевірили вони ті тарифи, чи не перевірили. Тобто йде просто затягування питання, питання в структурі взагалі не хочуть вирішувати. Йде, ну, такі, знаєте, міждусобойчик, договорняки якісь незрозумілі. Замість того, щоб вирішувати проблеми, вони їх питаються заговорити. Тому не знаю, чи буде винесено на це питання на рішення сесії, на цю сесію, яка відбудеться завтра, я не знаю. Але я вважаю, що громада, якщо вона хоче добитися справедливості, вона має вимагати цього питання. Вона має приходити на сесію і вимагати від своїх обранців, щоб вони приймали ті рішення, які турбують громаду. Тому, як кажуть, боротися чи не боротися – це справа кожного. І я абсолютно буду підтримувати кожного громадянина цієї громади і взагалом українця, який буде боротися за справедливість. Буду надавати будь-які можливості для того, щоб цю людину було почуто. Тому, друзі, все в наших руках. Якщо ми будемо боротися, я впевнений, що переможемо. Якщо не будемо боротися, вони й далі будуть знущатися, дурити, потім за углами сміятися з нас, що ми платимо, а вони нам ще більше навішують, навішують і навішують. Але від цієї лапши водоканаловської я вже ситий особисто. Як ви, я думаю, покажете в своїх діях, коментарях, зверненнях до міської ради, в приходах на сесію, досить їм сидіти за зачиненими дверима, і в контролі депутатів. Тому що війна війною, але це досить сильно розслабило наших депутатів. Я розумію війна, я розумію проблеми, я розумію, люди гинуть. Але і розслаблять наших обранців, давати їм таку же волю, я вважаю, занадто. Тому, друзі, все в наших руках. На мою підтримку особисто розраховуйте кожен, хто буде боротися. Я завжди на зв'язку 24 на 7. З вами Олександр Мороз. Дякую за увагу.